Вареники, у мене багато є відео. Оля Чумаченко, Ніна, Ніна Ліда, доброго вечора. Е, так, Богдан Турта, Марія Нагорна, добрий вечір. Івана Капичук, моє Поділля, доброго мирного вечора. Валентина Лапенко, привіт, привіт. Оксана Бялик, добрий вечір. А ваша Оля уже виходить в ефіри? Скучила за нею. Ні, не виходить. Оксаночко, ні, доброго вечора. Вам не виходить і не знаю навіть, чи вона буде зараз де виходити, бо зараз в неї ще стільки роботи, що я не знаю, як їй все встигнути. Ось так що вона працює, не має часу. Таня Фіала, добрий вечір, Любочка, будьте здорові, пусть буде все хорошо у вас. Я з Харкова, приїжджай, приїжджай на чарку. Тетянко, доброго вечора, вам всього найкращого, хай Бог береже і міцне здоров'я вам после. Дякую. Но, знаєте, тако скажу чесно, кружку молока вип'ю вдома і сама лучша чарка. Не хочу більше нічого. Не п'ю ніякого нічого ну, алкогольного. Так що, дай Бог, щоб був мир, спокій, а тоді, може, ще і здибаємося. <laughs> Хто там таке питає, Таню, де? Не бачу тут такого. Не бачу, Таню, де таке. Богдан, віта... вітаю вас із святом Михайла. Дякую, Богдане, тебе також вітаємо. Оля Марія Нагорна, доброго вечора, здоров'я, миру, спокою. Богдан, я бачив інтерв'ю, добре. Таня, Оля Михайлівна, то наливай. Майя Шевчук, доброго вечора, Любочка, Наталочка, Ігор і всім, хто в чаті. Вітаю святом, бажаю міцного здоров'ячка, Божої благода... Божого благословіння. Дякую. І вам всього самого, самого найкращого, миру, спокою і затишку. Так, Майя Шевчук, то я читала. Богдан Турта, Валентина Лапенко, добрий вечір. Софія, Люба, а ти чула таке ім'я, як Михаль... Михайлина? Ліна, так, чула. Богдан Турта, Майя Шевчук, доброго вечора зі святом. Оля, на тобі молочко, дякую. Таня Бондар, не давай Любі молока, бо її вже пора б переходити на щось градусове. Ні, Таню, не можна, де ти таке бачила? Ти ще мені дай випити, я так нині ходжу, як п'яна цілий день. Ось, ніби мною дрова рубали.
І нога болить, там, де була колись тріщина, на ногу стати не можу, капець. А вечір почала рука боліти, не можу руки підняти. І то не в плечі, дівчата, а ось тут того болить. Отут до того сама костомаха всередині, що капець. На ту погоду десь воно щось кудись круте. Ну нічого, то день-два воно перестане. Треба завтра попрацювати. А знаєте, що круте? Бо нині свято, я нині ніц не робила. І через те воно круте. От як більше поробиш, більше ходиш, нічого не болить. А як ото починаєш дур'ю мається, починає все боліти. Так, Валентина, дуже хочеться миру, це правда. Майя, лайчик п'ятдесят п'ятий, дякую. Людмила Цепа, доброго вечора всім, лайчик. Дякую, Людмилка, дякуємо за сердечка, гарного вам вечора і міцного здоров'я. Юлія Бойко, доброго вечора, доброго вечора, Богдан Турта, Тетяна Чепурник, добрий вечір зі святом. Людмила, мій п'ятдесят дев'ятий, дякую. Оля, Таня, наливаю. Лена Пестрікова, доброго вечора, Люба і всім, хто в чаті. Доброго вечора, Леночка, і вам всього найкращого також. О-о, что сегодня одни приветы и пожелания, когда будешь материть Россию, скучно же. Ну, то піди туди, де не скучно, тобі буде, тебе, тебе сюди хтось кликав, поставив лайчик і подув на всі чотири сторони. Богдан Тур, Турта, Ніна Браварник, добрий вечір зі святом. Антон Антошин, привіт із Сімферополя. Привіт, Антон, гарного вечора вам. Людмила Бігдаш, добрий вечір, Любочка, і всіх, хто в чаті, всіх зі святом, миру, здоров'ячка, Любочка. Чи потрібно, щоб в хліві, де кози горіло світло, цілий день іде зима, я як закриваю двері, там темінь. <laughs>